Всім привіт! Знову вихідні. На знове поле, знову коп. Погнали. О, сигнальчик. Ложка випала. Поверхностний був сигнал, зверху практично підняв. От трошечки копнув. Без ручки. Ну, гарний стан такий. Для колекції хай буде. З візерунками. Так втішився, думав, монетос. Так от лежало. Думав, оце фартануло, ну якась ерунда. Певно, що якийсь годинник старий. Задня кришка, бо видно зірочки. Треба замивати, дивитися. Блін, дуже шкода, думав, оце монета. Оце фартануло. Ну, на жаль. Ну нічого. Пішов десь метрів 30. Пішов ручку. Певно, що від тої ложки. Ну, щось дуже, дуже далеко, може розпахали і злом не такий. Може чогось іншого. От така от ручка попалась. Нарешті випадає щось цікаве. Щось сьогодні коп не дуже. Щось в такому плані. Не знаю, що це таке, може кусок від фібули. Хто знає, підскажіть. Треба буде замивати. Ну, але вже хоч щось. Вже хоч щось. Знову сигнальчик. Гудзик. Чи не гудзик, напевно, що гудзик. Так. Але хороший стан. І вушко видно, але, на жаль, лисий. Без гербів. Якийсь чіткий сигнал. Не можу ніяк докупатися. Щось непонятне. Ой. Ага. Певно, австрійська. Блін, телефон вимостив, не видно. Вау! Оце монета, бляха, капець. Дивіться, якщо порівняти з металом, з пінпойнтером. Яка коняка. Вау! Зараз трошки замию, подивлюся, що. І ще дам вам пораду. Не купляйте пінпойнтери на Аліекспресі. Цей коштує десь, може, гривнів 300. Ну, бачу, може, ну дивіться, що ви просто розуміли, яка здорова монета.
Впритик майже. Толку практично нема. Чуть-чуть кінчиком трошечки далі. Може сантиметра 2-3. Просто вже не міг тим знайти. Розколупав здоровезну яму, вже попробував, але помогло. Клас, зараз замию і покажу вам. Такий результат копу. Якийсь браслет. Ну, я так думаю, розломаний, бронзовий. Треба буде замивати. Гудзик, бряшки, гірку таку знайшов. Пломбочка. Це, певно, якесь сміття. Щось отаке, ну не гудзик, ну щось незрозуміле. Гудзик. І це треба буде замивати. Монету хотів показати, на жаль, не зачищається. Ну, я таке надію, що монета. Дома зачищу, в кінці ролика обов'язково покажу. А зараз їду на інше поле, бо тут вже щось нічого немає, треба міняти місце. Давайте до зустрічі на новому полі. Чуйка не підвела, що поміняв поле. Довго я її шукав. Дивіться, яка малесенька. Ледве знайшов. Мучився з нею. Погано чиститься, але хоч вперед буде видно. Ну. І вверх ногами. Ну що, один кройцер. Рік погано бачу. 800, 1871. Клас. Малесенька така, але приємна. Ось цей гудзичок. Прямо такий під верхом лежав. Ще з надписом якимось. Дев'ятка. Погано трохи видно. Дев'ятка, може шестерка. А ну. Та, і вушко на місці. Гарний стан. Супер. А дивіться, що випадає. Знову шайба. Не така, як та. Ну, але щось теж таке досить велике. Ну, проглядується, але погано, треба замивати. Але думаю, що після чистки стан має бути добрий. Клас. Друга шайба за вихідні. Це я розумію, далі вихідні. Дивіться, як взагалі може сантиметрів 10 максимум лежала від землі. Класно. Тому в кінці ролика замию, обов'язково покажу все, що знайшов. Знову монетка. Але цинк. Стан не дуже, толку немає. Ну, але приємно, що монетка. І вже на виході з поля знайшов чи грузик, чи кулон. Ну, навряд чи це кулон, бо тут все розірвано в землі. Можливо, якийсь грузик. Ну так, наостанок хай буде так.
Ось такий другий день копу. Гудзичок, три монетки. Ну, це на викид. Ці замиємо, подивився, цього гуглив, певно, що срібло. Кусок ложки, пломбочка. Цього щось незрозуміле. Просто круглий, певно, кусочок свинця. Патрони. І оце щось незрозуміле. Є якісь надписи. Буду гуглити, дивитися, що це може бути. І розчавлений наперсник. Дома замию, подивлюся, в кінці відео вам все змонтую. Друзі, всім привіт ще раз. Такий у нас виявився результат копу. Ложка, ручка не від неї, від якихось двох деталей. Ну, я думаю, що це бронзовий браслет, скоріш за все. Розломаний, не згинається. Я, скоріш за все, думаю, що це браслет. Ось такий кулон. Я вже знаходив щось подібне трошки давніше. Вже другий раз таке мені попадається. Задня частина від гільзи. Просто цікаво, ніколи не знаходив такого з надписами. Дзвіночок бронзовий. Ще навіть з кулькою всередині попався. Пряжки, два гудзика. Звичайна цинкова монета. 5 копійок совєтських попалося. В дуже поганому стані. Але перший раз знайшов і ще з діркою, певно, що був якийсь кулон. Ну і саме цікавіше. Французька монета 1792 року. В досить непоганому стані, дуже класна, дуже мав на ній великі надії. В інтернеті в дуже хорошому стані вона коштує близько $1000. У мене, на жаль, не такий експонат, в гіршому стані. Але досить, досить приємна монета. Поки не вирішив, що з нею буду робити, певно, що поки залишу її в себе в колекції. От просто, щоб ви, в кого є 5 копійок, щоб ви розуміли розмір її, наскільки вона більша і грубша. Ось такий виявився результат копу. <clears throat> Всім дякую за увагу.